Звіт про роботу. В Івано-Франківську діє ветеранський простір для підтримки ветеранів та їхніх сімей. Це проєкт першого добровольчого хірургічного шпиталю. І за рік роботи широкомасштабну допомогу тут отримали 1336 осіб.
Це була робота, яка пов'язана була з проведенням заходів. Це була робота, пов'язана з наданням ветеранського простору приміщення як майданчику для проведення заходів і індивідуальних консультацій. Заходи, які ініціювали ми і які проводили на майданчику ветеранського простору наші дружні організації, відвідало 96 військових та ветеранів.
Також у просторі надаються консультації логопеда, психолога та сімейного психотерапевта.
Робота проводиться психологічна за спеціальними методиками, які пов'язані з роботою з травмою. Це когнітивно-процесуальна терапія, в тому числі і застосовується методика управління проблемами плюс, сертифіковані від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Окрім того, центр працює із різноманітними запитами ветеранів та членів їх родин.
Це були, наприклад, запити на консультацію психіатра, юриста, нарколога, допомога з організацією перебування в приватних дитячих садочках дітей, які втратили батька. Це особливо було важливо в літній період, коли державні садочки не працювали. Щодо започаткування ветеранського бізнесу і так далі.
Олена Дуценко зазначає, важливим досягненням у діяльності простору за 2024 рік – це проведення міського ярмарку для ветеранів-підприємців, який планують організовувати знову. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».